Ну що, ребята, пшеничка убрана, соломка стюкована. І тепер що? Жарена картопля, блядь, на шкварках, сука. Бля. Це, як воно називається? Мукбук, блядь. Мікбік, Макбак, Макдак. Ну, короче, ви поняли. Пивко. Пивко надо валить, бо пить хочу. Страшне, щас. Ото ви й кажете, пузіно, пузіно. От пива пузіно, блядь. Короче, картопля на шкварках, домашня ковбаска, хлібець. Ой, бля. Хліб, запомніть, ламається. Хліб не ріжеться. Помадори, блядь. Домашні помадори, сука. Е, тихо. М, Бля. Ковбаска. Бля. Ёб твою мать. Помадор, блядь. Голодний страшне, блядь. Наробився, сука, як вол, блядь. М. Хлібець. Боже. Картопелька, конечно, это шедеврально. Так що ви, Макдональдси йобані. Це, кстати, в этому, в селі. В селі, сковородка оце, а що, мені похуй. Так що все. Всім смачного, аля улю.